Понад дві з половиною тисячі вчителів до тридцяти років працює у школах Дніпропетровської області. Це другий показник в Україні після Львівської області. При цьому від чотирьох з половиною до шести тисяч гривень або приблизно сто сімдесят — двісті доларів на місяць отримує вчитель або вчителька, які відразу після педагогічного університету прийшли працювати до школи. Скільки і яких учителів є в містах і селах України та як живеться молодим учителям у Молдові, про це сьогодні у випуску проєкту «НашеНеНаше». Чверть, а точніше двадцять чотири відсотки вчителів в Україні – це люди до тридцяти років. При цьому вчителів і вчительок старше п'ятдесяти років – двадцять вісім відсотків. А отже, трохи менше половини всіх учительських кадрів в Україні – люди в найбільш продуктивному віці від тридцяти до п'ятдесяти. Середня вчительська зарплата у вересні дві тисячі вісімнадцятого року складала сім тисяч чотириста гривень або двісті вісімдесят два долари. Дещо відрізняються умови роботи вчителів у селах і містах. Учителів заманюють до сільської місцевості пільгами. Наприклад, в Україні вони можуть користуватися житлом безплатно. Але така розкіш доступна далеко не всім учителям. Лише третина шкіл в Україні розташовані в містах і аж шістдесят сім відсотків у селах. У нашій індустріальній Дніпропетровській області все навпаки, ніж всюди в Україні. шістдесят відсотків шкіл розташовані в містах і тільки сорок відсотків у селах. А от у Волинській, наприклад, шістнадцять відсотків міських шкіл і аж вісімдесят чотири відсотки сільських. У Молдові в останньому кварталі дві тисячі сімнадцятого року зарплата вчителів склала близько трьохсот двадцяти доларів. А за рік до того деякі ЗМІ писали, що близько сорока відсотків освітян отримували еквівалент п'ятдесяти шести доларів. Останніми роками країною прокотилася хвиля протестів, і після них зарплати молдовських вчителів підвищилися. Як сьогодні живеться вчителям у Молдові? Давайте послухаємо двадцятирічну вчительку.
Eu am ales să rămân în țară, în primul rând pentru că sunt căsătorită tot cu un tânăr specialist în medicină și chiar nu, nu mi-am dorit să plec de aici.
Я вирішила залишитися в Молдові, бо вийшла заміж за молодого лікаря. Ми не хотіли їхати з країни.
Aici, în sat, copiii sunt de obicei singuri, fără părinți, ori doar cu bunii și, știți, sunt mai, nu știu, mai aproape de suflet.
У селах Молдови склалася ситуація, коли батьки емігрують і залишають дітей із дідусями та бабусями. Тому ці діти близькі мені.
Today we are going to speak about jobs, page seventy-seven. Mă gândesc că și ei au nevoie de o persoană tânără, că oameni, toți profesorii practic de vârstă pensionieră.
Їм потрібна молода людина для спілкування, а більшість учителів у селі пенсійного віку.
Mai este foarte greu să lucrez chiar și cu colectivul profesoral, pentru că diferența aceasta de vârstă și ideile, părerile, deci noi vrem într-un ceva, ei vor altceva, știi?
Важко працювати зі старшими вчителями. Різниця у віці створює багато труднощів між ідеями та позиціями. Наприклад, я хочу зробити одне, а вони завжди пропонують зовсім інше.
To engage. To engage. To dismiss. To dismiss. La fiecare început de an primim ajutor material ca bani pentru cărbune, Pentru lemne, pentru energie electrică, deci din suma aceea noi putem să ne achităm serviciile comunale.
Щороку ми отримуємо гроші з бюджету на вугілля, дрова та електроенергію. Ми також одержуємо допомогу для сплати основних податків.
Eu mă simt aici bine, mă simt aici acasă, de aia și nu vreau să plec.
Мені тут подобається. Це мій дім, і я не хочу їхати звідси. Мені подобається ходити вулицями та мати можливість говорити своєю мовою.
Pentru că îmi place, eu, mie îmi place să merg pe drum și să vorbesc limba, limba mea.
So you work in pairs and you do one, you write one sentence with one word.
Cred că trebuie pur și simplu să iubești copiii. Dacă nu iubești, cred că nu poți fi profesor.
Учитель повинен любити дітей. Якщо ні, то ти не зможеш бути вчителем.
Se simte când este această prăpastie dintre profesori și dintre elevi.
Я відчуваю велику прірву між вчителями. Ця молдовська школа так нагадує звичайну криворізьку. Чисто, дуже скромно, але мені не вистачило тут деталей побуту. Як живе ця шкільна вчителька, яка в неї квартира, двір, господарство. Що спільного у молдовської вчительки і українських вчителів? Пишіть у коментарях. А якщо вам подобається те, що ми робимо, підтримайте Експерт-КР, як саме написано в коментарях. І підписуйтеся на нашу фейсбук-сторінку, YouTube-канал і Instagram, щоб знати більше.